Культурно-мистецький проєкт «Творча діада» став переможцем у конкурсі таких проєктів, який оголошувався Українським інститутом книги. І він виборов перемогу разом із іншими сімнадцятьма проєктами в Україні загалом. Відомі письменники побувають в бібліотеках публічних області і також у бібліотеках вищих навчальних закладів. Оскільки це письменники Надія Гуменюк, вихідець з села Онацьківці Полонського району, то ми веземо їх на Полонщину, ми веземо їх на Дунаєвеччину, в Кам'янець-Подільську міську територіальну громаду і Старокостянтинівську. А у Хмельницькому вони вже побували у обласній універсальній науковій бібліотеці, ми мали гарну зустріч і зустрічаємося із ними у гуманітарно-педагогічній академії. Проєкт має на меті ознайомити широкий загал користувачів з творчістю таких письменників, які висвітлюють в своїй творчості питання, в першу чергу, історії України. Оскільки їхні книги базуються на документальних свідченнях, на листах, оскільки вони підтримані державною програмою. Чимало художніх творів Володимира Лиса. Це історичні романи, це детективи, це публіцистичні, це есеї, це і навіть є поставлений фільм «Століття Якова» за його романом. Надія Гуменюк, наша подолянка, уродженка Хмельниччини, вона має в своєму доробку як жіночі романи, так і поезію, дитячі книги. І я маю таку надію, що користувачі бібліотек відкриють для себе світ українського друкованого слова через твори, кращі твори українських письменників. Ну і, звісно, ми маємо на меті ознайомити тих переселенців, які приїхали зі Сходу і сьогодні перебувають на Хмельниччині, дати їм кращі зразки української літератури.